Вчора на базу 5-го батальйону приїжджав з робочим візитом провідник національно-визвольного руху Дмитро Ярош. Скажіть, будь ласка, якщо це відкрита інформація, що ви обговорювали, які подальші плани батальйону та руху загалом?
Ну, ви ж самі сказали, робочий візит. Всі робочі питання поставлені провідником, план виконання, доповіли, що було виконано за там місяць роботи, за задачі, які ставились провідником. Він перевірив, поставив нові, ну, провели планерку. Далі рухаємося.
Що зараз відбувається на базі 5-го батальйону? Багато людей бачимо, що щось відбувається. Розкажіть ви, як комбат, які ви ставили завдання перед своїми командирами, підлеглими працівниками і рештою бійців.
Мені особисто поставлена задача розбудову окремого навчально-бойового батальйону, який буде знаходитись на базі 5-го окремого батальйону правого сектору. Задача поставлена провідником, задача розбудова самого території батальйону, навчально-бойового процесу і мобілізації. Зараз основна задача, яка була поставлена, виконана, і залишилось тільки вирішити питання з мобілізацією конкретною чисельністю людей, які будуть тут знаходитись в постійному штаті. І зараз кадровики цим займаються. Це не буде контракт в чистому вигляді, да, це, я б навіть не знаю, як це назвати. Тобто у козаків контрактів не було. Все на звичайних козацьких засадах, на українських традиціях, і то так буде.
Що зараз відбувається на батальйоні? Працюють зброярі, ми бачимо майстерні різні, хлопці навчаються різним видам, бачу, підривної справи.
Це ви до тої інформації, що злі язики там завжди, да, про нас, що нічого нема, що правого сектора не існує.
Ну, звичайно, <laughs> та. Тут вийдеш, тут всі при ділі, а тут всі говорять, що 5-го бату нема.
Це звичайна тема, всім хочеться нашим ворогам вірити, що правий сектор більше не існує, що ДУК не існує як явище, як завжди, там трипологією займаються. Відповідь одна. Хто хоче перевірити, працює чи не працює батальйон, ми завжди раді зустріти. Приїжджайте, подивитись самі. Чи після цього повернеться язик сказати, що нічого не відбувається, я сумніваюся. Да? Самі бачите, що діяльність кипить повним ходом. Ну, задачі поставлених треба виконувати, вони виконуються. Навчальний процес ніколи не припинявся абсолютно.
Розбудова йде. Тобто ті цеха, ті ремонтні майстерні, то, що поставлено, зараз ремонтується, доводиться до ладу, будівельники працюють.
Тобто так зване перемир'я, затишшя ви використовуєте для того, щоб полагодити пошкоджену раніше в боях зброю, техніку, підтягнути особовий склад до вищого рівня.
Да, якщо зможете там передати вітання Путіну, скажіть йому дякуємо, що ви дали час нам підтягнути свої резерви. Якби, і ми точно використовуємо цей час з користю для себе. Насправді ми підганяємо все під війну знову, тому що розуміємо прекрасно, що війна буде далі продовжуватись, і ми повинні в бої зайти ще сильнішими. Тому процеси не припиняються буквально з виводу нас там з останньої бойової там ротації нашої. Батальйон живе й далі.
Наскільки готові до зими?
Абсолютно готові. Ну, як? Як ми будемо зимувати, якщо ми не готові? Все готове. Все чудово, навіть більше, ніж чудово. Все дуже просто, тому що енна кількість людей працює, не покладаючи руки з дня там до ночі, і розуміють прекрасно, що якщо вони цього не зроблять, то нічого і не буде.
Багато з тих бійців, які вже давніше поїхали додому з тих чи певних причин, зараз повертаються і відмічають таку досить міцну дисципліну, порядок набагато вищий, ніж було, наприклад, того ж минулого року. Як вдалося з таких, найпроблемнішого прошарку суспільства, ці молоді хлопці, які завжди прагнуть свободи, її хочуть, як вдалося їх от саме дисциплінувати і привчити до того, що все-таки потрібно наводити і дотримуватись порядку всьому і всюди?
Та для українців нічого дивного нема, у них дисципліна в крові, насправді, так? Тому що всі нащадки воїнів, у нас завжди тут війна велась, і тут нічого дивного. Всі прекрасно розуміють, що для того, щоб ефективніше перемагати, треба мати дисциплінований підрозділ. Ми живемо по принципу козацької січі, і принцип цей незмінний. Тобто у нас, да, є свої традиції, є свої там заохочення, є свої покарання. Люди їх прекрасно знають, коли сюди попадають, вони прекрасно розуміють, що правила починаються, ну, січові правила починаються, коли ти перейшов там ворота батальйону, так, ти взяв на себе зобов'язання. Не то, що ти прийшов розказувати, що ти хочеш, ні, ти сам на себе береш зобов'язання виконувати накази. Бо ти доброволець по факту. І це працює. Тобто всі здраві люди, всі прекрасно розуміють, чого сюди приїхали, вони розуміють, як поліпшити своє навчання, як покращити там професійні навички. Тут для цього створені всі умови. Якщо людина хоче чомусь навчитись, ми завжди готові їй допомогти.
Зараз ще там є енна кількість програм, які ми зараз ще будемо вводити там по альпінізму, по автомобільній справі, по там джиперству, по квадроциклам. Це буде в обов'язковій програмі навчання кожного бійця. Ми ставимо собі високу планку, ми її зараз підтягуємо. Я думаю, що у вас будуть матеріали, ви можете це спокійно показати. І що я не повинен, ну, розказувати, що це буде колись, воно просто є вже фактично. Завершальні етапи зараз діються, ви спокійно знімете собі там відео якісь і можете підтвердити мої слова вже наочно.
Про Січ. Уже так бачимо поодинокі назви Січі. Одні говорять Січ Чорного, другі називають Чорна Січ.
Ну, да.
Як вам це трактування?
Це таке, я взагалі якби, ну, не люблю, коли, да, моє псевдо там намагаються в якісь такі процеси, там, чорні поплавки там, і так далі. Ну, питання просте. Бійці, як завжди, роблять, а потім ставлять перед фактом. Тому що створили клуб мотоциклетний, назвали його там Чорною Січчю, там, да, а потім повідомили мені про це. Я вже там дивлюсь, приходять, кажу, о, у нас що створений там мотоциклетний клуб. Кажу, супер, а як називається? Отак от. Кажу, молодці, а тепер що робити? Кажу, міняйте назву, вже нельзя, ми вже, коротше, затвердили і вже запулили в інтернет. Якби тут, ну, я так розумію, що не то, що заганяють в кут, да, роблять такі умови, що коли ти вже не можеш нічого змінити просто. Ну, це вже не від мене. Це конкретна ініціатива там особового складу. Я думаю, що тут не питання навіть назви, так? Тут питання духу, питання звитяги, питання традиції. Це питання дуже просто постало, коли з'їздили, ну, тут недалеко Запоріжжя, і енна кількість там хлопців, да, хотіли там все життя попасти на Запорізьку Січ. А коли ми туди попали, ми зрозуміли, що там запорізьким духом і козацьким не то, що не пахне, це така перетворилася в якусь контору там, по зароблянню грошей на туристах, відповідно. А де дух? Його треба далі, ну, продовжити. Де звитяга, де військовий дух? Ми зрозуміли для себе, ну, потім ми з командирами провели нараду, і була така пропозиція, що батальйон – ідеальне місце для того, для от таких от перетворень козацьких там з людиною, наприклад, так, яка сюди приїжджає, вона розуміє, чого вона приїжджає, вона отримує відповідну інформацію, яку може отримати, і відповідні навички.
І тим паче це козацький край, Гайдаманщина, тут все було, ну, це ідеальне місце для того, щоб продовжувати українські традиції.
Саме тут зараз відбувається відродження того справжнього козацького духу, козацького вольності і козацької <laughs> січі.
І я надіюсь, да, що так і є. Якби, принаймні ми того прагнемо. Ну, щоб українці не забули, що на Україні було 8 січей, да, не одна там, як там вже зараз спекулюють на цій темі про Запорізьку, їх було 8. І якщо вона тут буде в Дібрівці, ну ніхто ж. А тут було, ну, тут жили козаки насправді. Тут жили козаки, які після розгрому Січі поодинокі там приходили, там обживались, зробили тут таке місце, тут місце ідеальне взагалі для Січі. Ну, якби ми, як нащадки там козацьких традицій, продовжуємо далі їхню справу.